Про головне на цю мить у Дніпро Ньюз. Я Філіп Свідерський. Вітаю. Окупанти продовжують терор мирних жителів Дніпропетровщини. В чергове від обстрілів потерпала Нікопольщина. Ввечері росіяни атакували райцентр, Марганецьку та Мирівську громади. Били градом, важкою артилерією та Б П Л А. Пошкоджені інфраструктура, промислове підприємство, вісім приватних будинків, п'ять господарських споруд, гараж та авто. А вже вранці ворог цілив тричі. Спершу дроном «Камікадзе» по Марганецькій громаді, пізніше вгатив з ер ес зе ве «Град» та артилерії по Нікополю. Пошкоджені декілька підприємств. Цього разу, на щастя, ніхто не постраждав, повідомляє обласна військова адміністрація. Будемо і далі допомагати силам оборони. Після останніх ворожих обстрілів Дніпра мер Борис Філатов особисто поїхав на лінію зіткнення, щоб передати техніку від міста українським оборонцям. Об'їзд позицій тривав понад тиждень. Так, серед обладнання, яке отримали військові, є дрони різного типу, реби, сонячні батареї, генератори, старлінки та зарядні станції.
Дякую велике. Насправді зараз допомога дуже потрібна.
Були в декількох підрозділах на різних напрямках. Я думаю, що в короткому відеозвіті ви можете побачити у тому числі достатньо відомих людей, які вже воюють з перших днів війни і показують дуже потужні результати. Хай наші вороги знають, що після кожного, не дай Боже, такого випадку, після того, як вони обстрілюють Дніпро, Дніпро становиться ще міцнішим, Дніпро становиться ще згуртованішим, і ми будемо завжди допомагати нашим силам оборони.
В'язатимуть до перемоги шкарпетки, оберіги і навіть килимки. Рух «Бабусі для зе ес у» виробляють необхідні речі для українських військових. Від початку повномасштабного вторгнення жінки виготовили понад одинадцять тисяч речей. Кажуть, робота складна, проте натхненна, особливо коли отримують подяки від захисників. Під час роботи панує дружня атмосфера. Жінки співають та спілкуються, розповідаючи різні історії з життя. Бабусі просять небайдужих дніпрян, аби ті приносили непотрібні речі.
Щоб коліна не мерзли зимою, вони ложать поліетилен, потім пару ковриків на той поліетилен ногами стали, колінами стали і відбивають. Як це так важливо, як це так необхідно. І вони хочуть і заказують нам оці коврики.
Чому жінки долучилися до руху та як підіймають моральний дух зе ес у, ви дізнаєтеся у подальших випусках новин.
Відключення світла повертаються. тринадцятого листопада тимчасово запроваджується обмеження потужності для бізнесу та промислових споживачів, повідомляє Укренерго. На побутових споживачів обмеження не розповсюджуються. Причина – зниження потужності маневрової генерації і суттєве зменшення обсягів імпорту електроенергії. Обмеження діятимуть впродовж дня. Ввечері обмеження будуть скасовані. Випив два літри алкоголю у десять років. Трагедія сталася у Кам'янському. Ввечері дев'ятого листопада люди знайшли хлопця без свідомості. Відразу викликали швидку. Спочатку думали, що дитина випила горілки, втім це виявився алкогольний енергетик. Хлопчика госпіталізовано до Дніпра. Лікарі кажуть, при транспортуванні стан не покращився. За життя хлопця борються лікарі.
Стан важкий, свідомість відсутня, дихання поверхневе, серцебиття прискорене. Відразу розпочати надання екстреної медичної допомоги. З діагнозом підозра на гостре отруєння алкоголем госпіталізований до реанімаційного відділення.
Загризла жінку живцем. У Кривому Розі собака вбила свою господарку. сорокавосьмирічна померла, була двірником у дворі будинку, де й мешкала. Сусіди розповідають, почули її крики з квартири і кинулись допомагати. Потрапивши до оселі, вони побачили вже мертву жінку на ліжку і собаку, в якої вся паща у крові. За словами співмешканців, жінка мала двох собак – одну меншу і спокійну, іншу більшу і агресивну. Їх часто бачили голодними. Вдень допомагає відновлюватися бійцям, ввечері малює. У Дніпровському будинку мистецтв відкрилася персональна виставка художниці Юлії Полякової. В експозиції більше трьох десятків картин. Всі вони створені під час повномасштабного вторгнення. За першою професією Юлія – медикиня. Проте все життя малює. В дитинстві закінчила художню школу. Активно творити розпочала під час Великої війни. Про медсестру-художницю в нашому наступному матеріалі.
Більше тридцяти робіт, наповнених емоціями. Медитативні, виразні картини Юлії Полякової поєднують в собі реальність і фантазію, привертають увагу яскравими контрастними кольорами. Серед перших відвідувачів колеги по роботі мисткині з місцевої поліклініки, адже за першою професією художниця є медсестрою.
Художники – це є Один із моментів арт-терапії, які допомагають людям в складних ситуаціях. І у Юлі ось такий сенс в житті, ось так виражати свою турботу про людей, які потребують допомоги.
Художниця помітно хвилюється, це її перша персональна виставка. Каже, не говіркає на роботі. Серед пацієнтів в основному бійці після поранень.
Більш моє життя – це медицина. двадцять літ проработала в медицині. Ми бачимо в своїй клініці, які люди приходять надломлені. Ми допомагаємо, як можемо. Кожного дня к нам заходять, ну, за допомогою, можна сказати. Люди і воєнні, і обичні, з різними травмами, покалічені.
До творчості повною мірою повернулася під час повномасштабного вторгнення, каже художниця. З донькою у коридорах малювала під час тривог. Так поступово повернулася до улюбленої справи.
Працюю в стилі арт-нуво. Це для мене дуже близький стиль.
Я прийшла підтримати свою маму, тому що у неї перша виставка. Мені подобаються всі ці мамини роботи, тому що я бачу щось своє в кожній цій картині.
Пані Юлія Полякова засвідчує свій рівень творчості цією виставкою. Вона медикиня, але має і основу таку архітектурне бачення життя. І, по суті, всі її роботи – це теж архітектура і архітектоніка людини, яка живе сьогодні. Мистецтво вимагає, безумовно, багатьох способів самовираження і певного способу життя. Зараз війна і будь-яка творчість, вона допомагає іншим людям віднайти певну рівновагу, щоб жити далі.
Композицію виставки у Дніпровському будинку мистецтв можна оглянути протягом трьох тижнів. Оксана Ващенко, Іван Пономарьов, ДніпроTV.
Якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години, а в телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. На цьому ми на все. З вами був Філіп Свідерський. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!